Всім велике дякую, хто прийшов і хто не прийшов. Вони багато чого втратили. Тому дякую всім велике.
Пішов десь та й крикнув. Десь де гасай. Я бачила сусід. Вони ще без розсудку, мабуть. Щось таке замотане.
Вже би Володці гикнулось там.
Украв мою ідею.
І що, можеш ще раз зарядити?
Путін, хуйло!
Діти, діти, не, не слухайте.
Це якщо малий всі все буде.
Діти, що ви зарядите? Зарядите? Ви разом, так? Разом. А ви не разом? А що ти маленька? Як тебе звати, маленька леді?
Поліна.
Полі... О, Поліна, ви... О, ви цілий день. Поліна, а ну ну заряди, ну що ти. Заряди так добряче.
Що зараз не зарядимо.
Слава Україні!
Отак Поліна зарядила. Ох, вас, вас більше є і більше є. Можна? Дивіться, які, які от, от повернись, будь ласка, так спиною. Дивіться, які славні стрічки. Стрічки, бачите? Так, о, поаплодуйте таким стрічкам. Мене таких нема. Свої.
Ну, не хочу.
Давай, тільки так нормально.
Трипільський!
Ой-ой! Ой-ой, мене, мене музиканти просили, щоб людей на сцені не було. Ну це бачите, так? Черкаси, блін. Ви би бачили себе зі сцени, я просто пруся і тащуся. І ще раз от хлопець просить на біс.
Всі ми знаємо, Україна не потрапила на чемпіонат світу. Давайте для неї заспіваємо. Зелене поле, синя, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуємо разом кожен наш співай. Віва Україно! Співай! Слава нації!
Воу! Дякую! Дякую всім, хто вийшов на сцену. Думаю, справедливо буде, якщо я діткам роздам, так? А, о! О, ми когось забули, здається. Йоу! Йоу, йоу. Дякуємо! Давайте поаплодуємо всім. Я так подумав. І думаю, діткам роздати по піці.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Ой, ви, хлопці, козаченьки, світ широкий, воля. Ідіть, хлопці, погуляйте, пошукайте долі. Ой, ви, хлопці, козаченьки, летить в Україну. Хоч лихо зустрінеться, так не на чужині.
Та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть і плакати, мов лише неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Ой, ви, хлопці, козаченьки, світ широкий, воля. Ідіть, хлопці, погуляйте, пошукайте долі. Ой, ви, хлопці, козаченьки, летить в Україну. Хоч лихо зустрінеться, так не на чужині.